Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони ем пе три,
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Важіль.
Рекордну вагу взято.
Хе, ну і рекорд. Я таку штангу одним мізинцем підніму.
Звісно. А ти от тумбочку можеш підняти?
Не знаю, не пробував.
А ти спробуй. Ха-ха, не можеш. А тумбочка ж маленька, менша за тебе. А ось я. Дивись, можу підняти і олівець, що набагато більше за мене. Ух. Ну, хто із нас сильніший?
Хм, виходить, що ти.
Фіксики дуже маленькі, але при цьому вони значно сильніші за людей. Так-так, не вірите? Хе-хе. Ось хто сильніший, слон чи мурашка? Думаєте, слон? Ну так, адже він великий. А ви знаєте, що одна мурашка може підняти п'ятдесят таких самих мурах, як вона сама. А слон? Ну, навряд чи він і одного слона підніме. Отже, для свого зросту мурашка сильніша за слона. Так само і фіксики. Для свого зросту вони дивовижні силачі. Фіксик здатен підняти вагу в сто разів більшу за свою вагу або стрибнути на висоту п'ятдесят разів вищу за свій зріст. Якби людям таку силу, то одна людина могла б вільно підняти автомобіль.
Так, Дім Дімичу, тобі слід силу підкачати.
А як?
Почни піднімати гантелі або штангу. Хочеш, я тобі свою дам?
Хе-хе. Ні, дякую. Я краще візьму татові гантелі. Вони в його кабінеті.
Он одна.
А де ж друга? Ага, знайшов. Зараз я її дістану.
Ну ж бо, ну ж бо, я тобі допомагаю.
Застряг.
Тягло!
Гаразд. Відійди но, дай я. Іть, вона що там приклеїлась? Ех.
Агов, ви чого розшумілися?
Привіт, Сімко. Ми тут гантель дістати не можемо.
І не дістанете. Її ж диваном притисло.
Ось у чому річ. А я думаю, невже я так ослабнув? Ну що ж, тоді слід підняти диван.
Не вийде, він занадто важкий.
Вийде. Дім Дімичу, неси свою хокейну ключку.
Угу.
Як це ти ключкою цілий диван піднімеш?
Зараз побачиш.
Ось, приніс. А навіщо вона?
Ми з неї зробимо важіль.
Важіль?
Ну так. Важіль схожий на звичайну гойдалку. Дошка на опорі. Тільки у гойдалки два кінці дошки однакові, а у важеля одне плече довше за інше. У цьому весь секрет. За допомогою важеля можна підняти будь-який вантаж. Потрібно лише підвести під вантаж коротке плече важеля, а на довге натиснути. І що довше це плече, то більшу вагу вдасться підняти. Важіль збільшує силу людини. Головне – знайти точку опори.
А на цю гантель опертися можна?
Молодець, правильно міркуєш. Ну що, готовий?
Готовий!
Тисни, Дім Дімичу.
Ура! Вийшло!
Дивись!
Бачили, який я сильний? Я і татові гантелі легко підніму. Ось, дивіться.
Хе-хе, я ж тобі казав! Почни тренуватися з моєї штанги.
Але ж я цілий диван підняв.
Це не ти підняв, а важіль.
Чув, як кажуть, знання – сила.
Та чув.
Хоча і сила тобі теж не завадить.
Тож бери свій важіль і гайда грати в хокей. Хокеїсти знаєш, які сильні?
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.